І всім привіт, шановні вболівальники футболу. Зараз буде, зараз будемо грати у міні-футбол. Збірна України проти збірної Америки. Максим Йохан Бабай. Розб'єш телефона, поб'ю. Хай я мать. Ха. Так. М'яч передають. Нам б'ють по воротам. Ай-яй-яй, наш воротар бере цей м'яч. Так. Бистро м'яч повертаємо назад. Нас убирають м'яч. Віддаємо назад. Так, дали м'яч. Біжимо до воріт і гол! Один нуль. Збірна України забиває збірну Америки. <laughs> Так. М'яч не нашу скорість, нам б'ють по воротам і мимо, мимо воріт. Так. Наш воротар відбиває, куди не попало. Так, нам зробили підножку. Ми забираємо цей м'яч. Дай мені цей м'яч. І два нуль, друзі. два нуль. Збірна України забиває збірної Америки. два нуль. <laughs> Коментатор я. <laughs> Коментатор. Та, друзі, перший тайм завершений з рахунком два нуль. Голи два нуль. Так, розводимо м'яч. І зразу б'ємо. Ой-ой-ой. Удар не сильний. Мимо воріт. Перший удар по воротам.
Так. Нам пробивають кутовий. М'яч збірної України. Так, втрачаємо м'яч. Йде м'яч назад? Ні. М'яч не наш м'яч. шістдесят шоста минута. І штрафний удар. І три нуль, друзі. Гол, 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 гол. Збірна України відкриває вже третій рахунок три нуль. А скільки Америка могла нам забити? Скільки було шансів? Скільки було успіху? Забирає м'яч. Даємо быстро м'яч. Та, друзі, вісімдесят сьома минута. Могли забивати четвертий. Все, друзі, перемога. три нуль. Америка їде додому. Так, наступний матч. Дієго. Доброго вечора всім шанувальникам футбола. Збірна України приймає команду збірна Аргентина. Це міні-футбол. І один нуль, друзі. Збірна України відкриває рахунок.
Ай-яй-яй, на жаль, друзі, на жаль. Пропускаємо. Але не поступаємось. Віримо, йдемо далі. Пізніше подивлюсь після матчу. Друзі, це я гукую. Ха-ха. Друзі, і два один. Збірна України відкриває рахунок. Україна, Україна, У, Ukraine, Ukraine. Hello, you, Ukraine. Love you, Ukraine. Містер Максим. А, до речі, друзі, я забув. Всіх вас вітаю на моєму каналі Skateman. Тому, друзі, підписуємось на мій канал, ставимо лайки, нажимаємо на колокольчики, щоб не пропускати від мене відео. Всім дякую! Друзі, і рахунок вже стає три один. Ukraine забиває. три один. І вона робити шість один. Їдемо далі. Друзі, не переживайте, ви без відео не останетеся. <laughs> Блін, який я щасливий, як ви підписуєтеся, йо-моє. Ой-ой-ой, друзі! Збірна України відкриває у мінному футболі. У міні-футболі. Четвертий гол забиваємо у збірній Аргентині. Ukraine, Ukraine, hello Ukraine, love you Ukraine. Калуш, мама Стефаніо. <laughs> Ой-ой-ой. Ще трішки були би і ми пропустили. Наш м'яч. Блін, так хотілось п'ятий гол. Ах, дай пас, ну, за, ну зачем? Ну навіщо ти сам йдеш? Пас краще дай. Опа. Все, друзі, перемога, перемога.